Посидів на колінці десять секунд і здався. Пуерто-Ріко та Україна – це ще один братський народ. То я би злив його своєму другому підопічному Тайсону Ф'юрі та викликав справжній чоловічий пост. Я приймаю їх виклик на бій. Абсолютно кожен з цих чотирьох досвідчених рефері зарахував би цей удар як... Вітаю всіх маленьких фанів скандальних поєдинків за участі українців, де сьогодні ми з вами розберемо типу неоднозначний момент та влаштуємо британців справжнє пекло. Мене звати Макс, це канал рингсайд, бокс українською, рубрика «Огляд». Поїхали! Ви знаєте, Дюбуа просто неймовірний, я би навіть сказав, особливий парубок, адже не встиг він оговтатись від морального зґвалтування та нокаута джебом, як піднявшись, набравши повні легені повітря та розправивши плечі, мов орел крила, вирішив продовжити та одразу ринувся в бій. Ні, не звичайно, як ви могли подумати, там він як ганчірка посидів на колінці десять секунд і здався. А в справжній, я сказав, в справжній бій в інстаграмі.
Хто ти, воїне?
Дюбуа? Той, що не чемпіон.
Я запам'ятаю це ім'я.
Так, Дюбуа вирішив пропустити той момент, коли він ледве не в суху програв поєдинок проти українця, через що навіть не з'явився на післяматчеву конференцію. Проте, налаштувавшись на продовження, зарядившись морально, Даніель зібрався, прицілився та декілька разів, гадаю, не більше ніж бою з Усиком, вдарив влучно по клавіатурі телефона та викликав справжній чоловічий пост. Якби він так активно махав руками під час самого бою, можливо, мав би кращий успіх у цьому протистоянні, але зараз не про це. В пості британець признається, що він лузер, а якщо без жартів, то каже, що Усик крутий хлопак. Проте він не є чемпіоном, результат цього бою це повна фігня, і всі знають, що він зробив апсет у тому вечорі бокса. А тобто удар, від якого Усик впав та корчився від болі, був повністю легальний. Так, вислів після бою кулаками не махають, це точно не про Дюбуа. Його промоутера, який, я більш ніж впевнений, і нав'язав цю ідею своєму підопічному. Адже повірити в те, що хлопець, який думав, що зможе перефехтувати Усика, сам до такого додумався, я точно не можу. Як вердикт, позов до суду, скарга в ООН та призив щонайменше дати британцеві реванш у нього на батьківщині, або ж у разі відмови просто анулювати результат цього бою. Проте, як ми всі знаємо, Усик досить зайнята людина, сім'янин в кінці кінців, який тільки що провів досить яскравий бій, і часу в нього не те, що вдосталь. Через що я вирішив підстрахувати Сашка на цей раз та вийти йому на заміну. А тобто Я приймаю їх виклик на бій. Ви не подумайте, боксувати з Френком Уорреном я точно не буду, адже він же стара людина, а в мене ще є якісь почуття гордості. В той час як Дюбуа у зовсім іншій ваговій, та й виходити проти хлопця, який б'є нижче пояса, моя дівчина мені навряд чи дозволить. Я погоджуюсь замінити Усика саме в тому бою, який вони і самі почали. А тобто інстаграмний, де я обіцяю вам показати свою найкращу форму, яку я готував аж цілих декілька днів, та влаштувати справжнісіньке побиття по фактам не гірше, ніж Усик в ринзі. Регламент бою досить простий, дванадцятираундовий поєдинок, де в кожному раунді я буду або нападати, або захищатися від їхніх випадів своїми аргументами та фактами. Ну що ж, бійці розімнялися, вийшли в ринг та навіть вже послухали правила рефері. Так? Дюбуа. А тому поєдинок розпочинається прямо зараз. Раунд перший. Шорти Усика були занадто високо, адже там не було видно навіть його пупка. Через що удар Дюбуа, який влучив по резинці, все рівно вважається легальним і ніякого фола в пах там точно не було. Ну що ж, по-перше, оскільки якогось одного золотого правила щодо посадки шортів на спортсменові немає, адже у всіх різне тіло та фігура, то саме рефері визначає, наскільки високо і чи взагалі високо підняті шорти.
Але ж це незаконно. Я тут закон!
Та обов'язково вказує на це навіть перед початком самого поєдинка, як, наприклад, в бою Ф'юрі проти Уайлдера, де третій в ринзі звернув увагу британця на його шорти до цицьок, але все рівно дозволив йому боксувати так і не заперечив, якщо Уайлдер також так підніме.
Be quiet while I'm speaking. This is a little bit high. I'm gonna let him work in here. Ben, this is a little high. I'm gonna let him work in here. And if this comes up, the same thing.
А по-друге, саме в момент удару шорти на тілі Дюбуа знаходились ну точно не нижче, ніж в Усика, який трішки згрупувався і тим самим заховав пупок. Перший раунд десять дев'ять, початок не за британцем. Другий раунд. Рефері був підкуплений командою Усика, оскільки вони організовували цей вечір боксу.
Е, Скажіть, будь ласка, що у вас під столом стоїть? Я не знаю, мені що людина поставила, я не бачу. Е, Де поставила? Яка людина? Ну, що був.
Через що він і не звернув увагу на помилки зі сторони українця та всіляко закривав очі на такі моменти. Чесно кажучи, ніколи не думав, що рефері з Пуерто-Ріко, який навряд чи навіть покаже Україну на карті, буде настільки сильно допомагати саме українцю, а не британцю. Всі ж ми знаємо, що Пуерто-Ріко та Україна – це ще один братський народ. І така допомога від них м, більш ніж очікувана. А якщо ще й брати до уваги, що перемога Дюбуа для дуже великої кількості впливових людей була більш вигідною, то і взагалі якось не складається. Але згоден, аргументи не залізобетонні. Другий раунд десять десять, нічия. Третій раунд. Якби не така груба помилка рефері, який не відкрив рахунок після падіння Усика, Дюбуа точно би виграв цей поєдинок нокаутом, адже удар був ідеальний, легальний та максимально відточений на тренуваннях.
Хі-хі-хі. Навигадували ж дурних казок. От лайно.
Взагалі ми не можемо знати, а лише можемо здогадуватися, чи піднявся би українець після такого пропущеного удару, навіть беручи до уваги його дійсно важкий та поганий стан. Але ментально Усик дуже міцний хлопак і, наприклад, я, на відміну від Ворена, вірю, що в разі відліку рефері він би на характері піднявся та відбігав би другу половину трьоххвилинки. Третій раунд. десять десять. Бій стає досить рівним. Четвертий раунд. Удар був повністю легальний, а Усик своїми акторськими здібностями надавив на рефері та змусив його прийняти неправильне рішення. Ну, взагалі, Усик один з небагатьох боксерів, який за всю свою кар'єру навіть не має жодного знятого балу за порушення правил, що говорить не лише про його чесність, порядність та в кінці кінців професіоналізм, але і вкрай малу ймовірність того, що українець буде симулювати біль заради своєї вигоди. Проте, якщо це все суб'єктивно, то реакція Усика на пропущений удар говорить вже більш об'єктивні речі. Адже легальні удари по тулубу за реакцією бійця дуже сильно відрізняються, наприклад, від ударів в голову. І в основному тим, що реакція бійця на пропущений удар не миттєва, а трішки з запізненням. Іноді навіть через декілька секунд, в залежності від зони влучання. Як, наприклад, в поєдинку Донейра проти Іноуе. В той час як реакція на удару саме в пах ідентична до удару в голову, швидка та неконтрольована, знову ж таки на відміну від легального удару по тулубу. Четвертий раунд, десять дев'ять. Британець дає задню. Друзі, а перед продовженням відео прошу вас за бажанням підтримати канал будь-яким зручним для вас методом. Хай то лайк, підписка чи коментар, або фінансово, як це зробили мої перші патреони Джек, Антон Садовий та Євген Гетьманський, за що я їм щиро вдячний. П'ятий раунд. Удар прийшовся точнісінько в резинку. Дюбуа навіть прикріпив фото цього моменту до свого посту в інстаграмі, що за правилами боксу робить його повністю легальним. Взагалі, як я вже казав, в боксі досить розмиті правила щодо багатьох моментів, і удари не є виключенням. Через що і виникають такі моменти, адже кількість нюансів під час отримання гармати може бути настільки велика, що написати під всіх них чіткі правила не легше, ніж написати конституцію для країни. Проте, хто як не найбільш досвідчені рефері з стажем роботи в понад двадцять років, мають знати ці правила краще за всіх нас. І я знайшов всіх іменитих рефері та моменти з ними, де вони показують, що на їх думку вважається ударом нижче пояса. Перший з них це американський рефері Рассел Мора зі стажем в двадцять п'ять років та шість сотень поєдинків. В бою Канело проти Бівола чітко показав, що лінія, яка определяє легальність удару, знаходиться посередині самої лінії шортів. І все, що нижче вказаного ним рівня, буде вважатися за фол.
Here good. Anything below this belt line is a foul.
Другий – це також американський рефері Томас Тейлор зі стажем в тринадцять років та понад п'ять сотень поєдинків. В бою Джервонти проти Ісака Круза показав, що лінія, яка определяє легальність удару, і взагалі знаходиться на самому верху пояса. І все, що нижче неї, а тобто навіть удари по пояса, все рівно будуть вважатися фолом.
Belt line is good here. Belt line is good here, gentlemen. I gave you both instructions in the back.
Третій – це також американський рефері Тоні Вікс, який став відомим завдяки його фото в крові. Зі стажем в двадцять дев'ять років та понад вісім сотень поєдинок в бою Канело проти Джейкобса показав, що удари по поясу він рахує легальними і лише все, що нижче пояса, буде вважатися за фол.
Okay, right here is good. Anything below that's low. Aquí está bien, aquí no. Right here is good, that's low. Aquí está bien, aquí no.
Четвертий – це також американський рефері, мій улюблений Стів Уілліс, який став відомим завдяки своїм шикарним реакціям на пропущені удари боксерів. Зі стажем в двадцять років та понад двома сотнями поєдинків в бою Ломаченко проти Комі показав, що лінія, яка определяє легальність удару, знаходиться посередині лінії самого пояса. І все, що нижче, то буде фол.
Protect yourself at all time. Right now, under the letters here. Right now, under the letters here.
Як вердикт, один рефері взагалі вважає, що по поясу бити не можна, два інших вважають, що можна лише по верхній його половині, в той час як лише один Тоні Вікс зараховує удари по абсолютно всій області пояса. Виходячи з чого, цей удар, особливо з цього ракурса, звісно ж, зручного для британця, можна би було вважати легальним. Але якщо подивитися з іншої, з кращої сторони, то ми чітко бачимо, що через великий кулак і як результат саму рукавицю британця, добра її половина знаходиться нижче рівня пояса. Висновок: абсолютно кожен з цих чотирьох досвідчених рефері зарахував би цей удар як за межами правил. А тобто фол. П'ятий раунд десять вісім. Дюбуа у нокдауні. Шостий раунд. Поки Дюбуа знаходиться в стані гроги, я вирішив сам піти у напад і проаналізувати слова його промоутера після цього поєдинка, який сказав, цитую, є багато поєдинків, які можна організувати, але всі хочуть побачити саме уніфікацію, а тобто бій за абсолюта. І якби Даніель переміг, то її можна було би легко організувати, але саме цей бій – це повна фігня.
Ось це так поворот.
Я так розумію, Френк Уоррен настільки сильно розчарувався у своєму бійці, що навіть перестав слідкувати за тим, що він меле. Адже, переводячи на нормальну мову, він сказав, що якби виграв мій підопічний, то я би злив його своєму другому підопічному Тайсону Ф'юрі і заробив би з цього кучу грошей. Виходячи з чого, це слугує надзвичайним мотивом та підставою вважати заяву Уоррена щодо нелегальності удару вигаданою задля отримання користі для себе.
Геніально.
Вибачте.
Шостий раунд. десять дев'ять. Дюбуа ледве стоїть на ногах. Сьомий раунд. Якщо рефері вважав цей удар нелегальним, то чому він не зняв з Дюбуа бал за удар в пах? Чесно кажучи, дивно чути такі запитання від людини, яка все своє життя працює в боксі. Адже бал за удар в пах знімається лише за систематичні порушення після декількох усних попереджень рефері, що вказує не на випадковість, а на навмисність дій. Як, наприклад, в бою Адама Ковнацьки проти Роберта Хеленіуса. Хоча саме в цьому бою це був не єдиний такий удар британця за межами правил, що ще раз ламає будь-які звинувачення у підкупі рефері. І взагалі-то так, бал дійсно би можна було зняти. Сьомий раунд. Дюбуа від легенького, але останнього аргумента падає в моральний нокаут. Факт дня, не дивлячись на те, що команда Дюбуа називає Усика везунчиком, оскільки рефері не зарахував цей удар. Проте це зовсім не так, адже це не перший такий момент в кар'єрі українця. Де, наприклад, у своєму бою на півпрофесійній лізі проти Маджидова Усик також пропустив випадковий удар в пах, збивши руку опонента. Але недосвідчений рефері все-таки відкрив рахунок, і, як ми бачимо, українець все рівно досить швидко піднявся та продовжив бій. На результат протистояння така похибка рефері, на щастя, не вплинула, і Усик з легкістю переміг цього суперника. Дякую за те, що додивились до кінця, і не забувайте найголовніше. Бережіть себе, віримо у Зе Се У, Україна понад усе.